Привіт!
Привіт!
Мене звати Сергій.
А я Аліна.
Хто ми?
Взагалі ми з Донецьку.
Починаємо.
2 роки тому ми приїхали до В'єтнаму для того, щоб, по-перше, насолоджуватись, вчителювати, ми вчителі англійської, та мандрувати В'єтнамом.
Мало, мало, ще.
І ми насолоджуємось. Дуже.
Але трапився коронавірус, як в'єтнамці кажуть.
Corona broke.
І ми, ну як то б не застрягли, але попали в рай, коротше.
У зв'язку з тим, що корона була під контролем, ми вирішили не виїжджати, залишитися тут і працювати роботу, яку ми любимо.
Ми працюємо роботу, яку ми любимо, тому що роботу, яку ми працюємо, ми її любимо. Ми жили в Хошиміні, вчителювали, ось як тут, або тут.
В'єтнам – це найперша країна, яка ввела карантин. І саме тому з самого початку коронавірус
Corona.
був під контролем.
Є.
<laughs> Саме тому ми вирішили залишитися тут і не повертатися в Україну.
Але місяць тому з'явилися нові кейси, нова четверта хвиля коронавірусу у В'єтнамі. Їх стало дуже багато, вони зараз контролюють, але не дуже.
Все це сталося за тиждень до нашої великої мандрівки. Тому ми вирішили <coughs> переїхати на острів.
Це Кондао, дітка.
Ми довго вагалися і вирішили завести блог.
І будемо розповідати про В'єтнам, про їжу, культуру, людей та про нас. Тож підписуйтесь на наш канал. <laughs> Не знаю куди. А, сюди, сюди. <laughs> Ставте лайки і очікуйте на наше наступне відео. Бу!
Розказувати будемо багато і буде цікаво, тому що люди не знають, що ж це таке В'єтнам. А ми розкажемо, що воно таке.